А скажи, будь ласка, а що коучинг от, як процес або наука, що, що, що ти по цим от розумієш? Що це для тебе таке коучинг?
Для мене коуч, чесно кажучи, це був якийсь матюк, ну коуч. Але десь внутрішньо, інтуїтивно я відчувала, що це моє, що це про розвиток, що це про якийсь ріст, що це ще якась така частина, яка доповнить мене. І я не то, що не жалкую, я дуже щаслива, що я познайомилася з вами, я дуже щаслива, що я наважилась на такий крок. Коуч – це саме про розвиток. Я зрозуміла про свою місію. Коуч настільки повірив у свого клієнта, що клієнт повірив сам у себе. Я навчилася цього у вас, і клієнти мої говорять також. Дякуємо вам, що ви дозволили нам повірити в себе, що ви розбудили наше якесь внутрішнє бажання рости, розвиватись, бачити, рухатись, бачити, чути себе в нашій країні, не дивлячись на двадцять перше століття, на те, що психологія на вухах, але ще сорок дев'ять відсотків в Україні до психології і до коуча відносяться сміхом і з таким, як те, що воно працює, воно ж не працює, і що воно таке. І не дивлячись на інші ті відсотки, п'ятдесят один відсоток, які хочуть рости, розвиватися, я їм вдячна за той крок, який вони зробили, дуже важливий крок, що вони вклали в себе, фінансували в себе, в свій, свій розвиток, повірили в себе, в свої можливості. І прийшли і отримали результат. Коуч – це щось на сьогоднішній день, те, що я бачу, воно про особистість, а про цінності цієї особистості. А це саме важливо. Саме через коуч ти можеш саме цінне зрозуміти те, що цінність, така, як на мій погляд, саме найбільша проблема сучасної людини – це те, що вона цінність бачить десь там. І дуже часто таке відбувається, що питання от іноді, коли я прислухаюсь до когось, но не до себе. Коуч – це про те, що прислухатися до себе, чути себе, розуміти себе, приймати себе, бачити свої можливості. Коуч – це про саме щось вище таке, про бажання, не дивлячись уже про потреби, які є. Це з потреб першочергове, яке має бути обов'язково. І от коуч це охоплює саме цінне, що є в людини. На якихось таких щасливих нотах я навчалася з вами разом. Щиро вам дякую за ту віру, віру в кожного студента, і я це прожила, я це відчула на собі, і вам за це щиро дякую, Віталій. Всі ті, хто вірять в себе, всі ті, хто вірять у своїх дітей і хочуть бачити щасливими своїх дітей і щасливими себе, запрошую.